Всім привіт! Ви на каналі Смачно у Лілії. Сьогодні хочу поділитися з вами чудовим рецептом маринованих кабачків у банках на зиму. Ним зі мною поділилася моя підписниця Надія. Щиро дякую їй за довіру. А тепер покажу цей перевірений рецепт і вам. Ну що, поїхали? Для цього рецепту нам знадобляться молоденькі кабачки, морква, часник, лавровий лист, духмяний перець горошком, гострий перець для пікантності, сіль і цукор, стиглі помідори, парасольки укропу, цибулька, трохи петрушки і обов'язково оцет. Усе просто, а результат дуже смачний. Спочатку ріжемо кабачки кружальцями, десь по сантиметру півтора завтовшки. Далі нарізаємо невелику кількість гострого перцю. У мене дуже гострий, тому додаю зовсім трішки. Ви ж додавайте за своїм смаком. Обов'язково витягуємо насіння з перцю, вони мені не знадобляться. Далі рифленим ножем нарізаємо невелику кількість моркви, приблизно по три кружальця в кожну банку. Якщо у вас немає такого ножа, можна нарізати звичайним. Переходимо до цибулі, нарізаємо її акуратними кільцями. Беру чисту літрову банку. Я її добре помила і обробила. Як я вже колись розповідала, обробляю банки трьома різними способами. Перший – це парою, другий – содою, а третій – оцетом. Обирайте той спосіб, який зручніше саме для вас. На дно чистої банки викладаю парасольку кропу, зубчик часнику, три кільця гострого перцю, три шматочки моркви, трішки петрушки, один помідор, три горошини духмяного перцю, лавровий лист і два кружальця цибулі, а потім доверху наповнюю банку нарізаними кабачками. Коли вода закипіла, додаю цукор, сіль і в самому кінці оцет. Маринад заливаю в банки, накриваю кришками, ставлю стерилізувати. Дно кастрюлі застилаю рушником, стерилізую сім хвилин і закатую. Все просто. Ось і все. Наші мариновані кабачки на зиму готові. Дуже смачна і перевірена консервація. Якщо сподобався рецепт, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. І всім смачного! Пока-пока!